Федір Попович – волонтер центру «Паляниця».
Встаю рано, о котрій приходжу о сьомій п'ятнадцять, сьомій тридцять. Іду в цеха,
Дядя Федя, як його тут лагідно називають, головний свічкар. Робить окопні свічки для військових на фронті.
набираємо із бочки розплавлений парафін, заливаємо у чайник. З чайника заливаємо у свічки.
Про волонтерський центр випадково дізнався минулоріч у березні. З того часу ходить сюди як на роботу.
Ішов, дивлюсь, об'ява, приймаються речі для переселенців. От, ну, приніс жіночі речі. А потім вони мені запропонували. Хочете, тут треба, а що робити? Сітки плести. І, а тоді з сіток там перейшов на покраску і з покраски так перейшли сюди.
Каже, звик до праці з дитинства, а тут ще й нагода допомогти нашим військовим. Буває, втомлюється, тоді трохи відпочиває і знову береться до роботи.
Ну, якось сидіть воно не по-моєму.
Ми знаємо, що кожного ранку ми зустрінемо дядю Федю. Дядя Федя збирає всіх навколо себе своїм настроєм і зарядом.
Рідне село чоловіка на Пологівщині в окупації. Він і сам міг би опинитися там, якби не воля випадку.
двадцять третього щось мені захотілося додому сюди. От, і війну зустрів біля А Т Б. Зараз з селом зв'язку немає. Я їх називаю німці в селі. Людей, які не повиїжджали, в селі живуть. Тепер вони з'єднують, де краща хата, виганяють, туди до батьків чи до дітей. І заселяються, і живуть там із сім'ями, і діти, усі.
Зараз людей у волонтерському центрі поменшало, однак дядя Федя впевнений, Україна переможе. І тоді він нарешті зможе навідати домівку на батьківщині.
Село моє, село єдине ти на світі, село найкраще на землі. Щотижня я до тебе їду, село моє найкраще на землі.